Вітаю на лекції «Юридична база U I доступності». Що нас сьогодні чекає? Розповім про статистику обмежених можливостей, про призначення доступності, про світове законодавство, європейське законодавство, українське стосовно accessibility, про European Accessibility Act, порушення та наслідки, які за них передбачені, і реальні випадки судової практики. Підведемо підсумки і поділюся невеличким бонусом. Представлюся, мене звати Віктор Клименко, я senior ю екс-дизайнер в компанії EPAM, також засновник школи UX Tornado, в якій вже більше трьохсот випускників, Figma Community Advocate, представляю київську локацію, в нашому чаті вже більше трьохсот п'ятдесяти дизайнерів, і також автор перших в Україні Figma інтенсивів, які вже пройшли більше тисячі людей. Для того, щоб мати системне розуміння доступності, треба розуміти, звідки вона взагалі тягнеться, яка історія її виникнення, чому з'явилася необхідність і певні стандарти. У багатьох може бути очікування, що мова піде про людей з обмеженими можливостями, люди в візочках або люди з порушенням зору. Але скажу наперед, що ми всі буваємо в ситуаціях, де маємо тимчасові обмеження, тому це стосується, в принципі, кожного. Почнемо з глобальної статистики людей, в яких є постійні обмеження. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я і Світового банку, приблизно шістнадцять відсотків людей в всьому світі мають обмеження, і приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків людей в Європі мають обмежені можливості. п'ятнадцять відсотків – це приблизно кожен шостий, сьомий. І може виникнути питання, чому ми не бачимо стільки багато людей з обмеженими можливостями серед нас? Тому що це більшість цих людей, це все ж таки люди похилого віку, тобто люди, які вже там пенсіонери, і вони, як правило, вже менше бувають на людях, менше бувають на публіці, можуть бути обмеження зору або обмеження слуху, наприклад, і вони не є такими очевидними, як, наприклад, там люди на візочках. Але окрім людей, які мають постійні обмеження, бувають ще люди із обмеженнями тимчасовими, ситуаційними. Тобто ми всі буваємо в таких ситуаціях, коли користуємось телефоном, наприклад, в яскравий сонячний день, і тому наші зорові можливості, вони більш обмежені в порівнянні з тими людьми, які користуються телефоном в приміщенні. Статистика каже, що двадцять-двадцять п'ять відсотків людей мають тимчасові обмеження, тобто кожен четвертий, кожен п'ятий. Звісно, користування телефоном в яскравий сонячний день – це не таке обмеження, яке мають люди з інвалідністю, але тим не менш, користування нашим девайсом, воно ускладнене. Тому вимоги доступності, вони виходять на перший план. А, як правило, саме в критичній ситуації, коли ми поспішаємо, наприклад, і ще у нас можуть бути зайняті руки, і ще яскравий сонячний день, і ми відкриваємо якийсь сайт, наприклад, або якийсь застосунок, і якщо там ще погана доступність, навіть візуально, просто кольори не контрастні, То все воно складається так, що в цьому моменті воно просто все сходиться, і саме це не дозволяє нам виконати ту функцію, яка нам потрібна в даний момент і потрібна терміново. Давайте розглянемо статистику обмежених функцій більш детально. чотири-шість відсотків людей мають зорові обмеження, в них входить сліпота, слабкий зір, дальтонізм. один-три відсотки мають слухові обмеження, це глухота і порушення слуху. три-шість відсотків мають когнітивні обмежені функції, дислексія, аутизм, розлади уваги. Моторні мають від двох до чотирьох відсотків, це обмежена рухливість рук, параліч. Тимчасові – це п'ять-десять відсотків, травма руки, тимчасова втома, стрес, тому нам всім знайомий стрес і втома. І ситуаційні – це десять-п'ятнадцять відсотків, це яскраве сонячне світло, особливо влітку, тому що влітку сонце яскравіше, шумне середовище і маленька клавіатура на мобільному телефоні. Треба враховувати, що тридцять-тридцять п'ять відсотків обмежень мають люди шістдесят п'ять плюс. Тобто, чим старша ось ця людина, тим більше шанс, що вона буде мати обмеження. Ситуаційні обмеження – це обмеження в певному контексті, де ми не можемо користуватися телефоном, як ми користуємось завжди. Наприклад, коли ми їдемо за кермом велосипеда, нам треба дивитися на дорогу і плюс на зайняті руки, і ми не можемо користуватися телефоном. Тобто в цей момент ми маємо обмежені функції. Те ж саме стосується і водіння інших видів транспорту. Наприклад, якщо ми їдемо на мотоциклі, то наші руки так само зайняті, тільки в нас ще вища швидкість, тому нам треба бути ще більш уважними, слідкувати за дорогою. Те ж саме стосується і водіння автомобіля. Давайте розглянемо більш детально види ситуаційних обмежень. Аудіовізуальні. Перше. Сонце на екрані телефону погіршує контраст. Тобто фон і контент мають бути дуже контрастні, в першу чергу текст, текст і кнопки, для того, щоб вони були видимі. Друге – це перебування в шумному місці, наприклад, на концерті. І ми не можемо відтворювати звук, відтворювати відео. Тобто в цьому контексті нам потрібно буде транскрибація, тобто щоб були субтитри в відео. Якщо, наприклад, нам треба подивитися відео і надати якийсь фідбек, або використати інформацію з цього відео і передати кудись далі, то без транскрибації ми просто не зможемо це зробити, без субтитрів. Моторні обмеження – це тримання на руках дитини, коли ми можемо користуватися телефоном всього однією рукою. І нам буде важко, наприклад, збільшити екран, зробити зум, тому що ми будемо це робити двома руками, однією рукою це робити важче. До моторних обмежень входить і керування автомобілем, бо коли ми їдемо за кермом, маємо слідкувати за дорогою, і в нас телефон має бути на кріпленні, тому що нам буде важко і користуватися телефоном руками, і ще вести машину.
і дивитися за дорогою, дивитися на інтерфейс. І плюс у нас має бути голосове керування. Якщо інтерфейс не дозволяє керувати голосом, то ми не зможемо користуватися цим інтерфейсом за кермом. Може виникнути питання, а чи актуальна взагалі доступність сьогодні? Якщо коротко, так, на це є три причини: юридична, етична і бізнесова. Юридична. Вимоги accessibility регулюються законодавством. Якщо воно порушується, за це можуть бути судові позови, штрафи, обмеження ринків. Етична. Коли дизайн інклюзивний, він стає доступним для людей з обмеженнями, і це підвищує їхню лояльність. І бізнес-причина – чим більше користувачів, тим більше грошей. І чим інтерфейс легше для керування, в тому числі людям з обмеженнями, тим вища конверсія буде по кожному продукту. Тому що просто ці продукти будуть доступні ширшій категорії користувачів. Доступність – це вже не модний тренд, а необхідність, тому що вимоги регулюються законодавством. Втілити всі вимоги доступності нескладно, особливо якщо це інтегрувати в процес дизайну, розробки і тестування, тобто це стає просто частиною рутини, при цьому компанія має юридичні, етичні і бізнес-вигоди, плюс уникає фінансових ризиків, обмеженням до ринків і інших ризиків. Підвищити пріоритетність доступності і зробити її частиною процесів – це значно вигідніше, ніж реагувати на судові позови і все одно вносити всі ці зміни, але вже маючи певні примушення з боку державних органів. Давайте розглянемо, які законодавчі акти регулюють доступність в різних країнах світу, в тому числі в Україні. В Євросоюзі в дві тисячі дев'ятнадцятому році був прийнятий European Accessibility Act, це директива, яка зобов'язує до червня дві тисячі двадцять п'ятого року адаптувати законодавство країн-учасниць вимоги W C A G версії два один на рівні A A. В США діє Section п'ятсот вісім і A D A, які також зобов'язують компанії відповідати вимогам accessibility, особливо це стосується компанії. Цей акт Section п'ятсот вісім встановлює вимоги для компаній, які приймають участь в державних тендерах. Тобто, якщо компанія не відповідає вимогам accessibility, вона не може приймати участь в тендерах і не може заключати контракти з державними установами і організаціями, тобто з державними клієнтами. В Канаді і Онтаріо також свої законодавчі акти, які регулюють вимоги доступності. Їх всі об'єднує те, що вони всі мають вимоги в версії два один на рівні A A. Так само в Великій Британії. В Австралії, Новій Зеландії також діють свої закони, які мають вимоги W C A G рівня A A версії два один.
Цікаво щодо України. Україна є членом ООН, і всі країни-члени ООН мають відповідати вимогам Accessibility з дві тисячі восьмого року. Україну поки що напряму не стосується дія директиви Є С, яка вступає в силу у двадцять п'ятому році, але Україна інтегрується в Євросоюз, адаптує своє законодавство, тому треба враховувати вимоги W C A G версії два один на рівні ей ей, і треба їм відповідати. Яке саме законодавство це регулює, це вже не так важливо, бо, в принципі, вимоги там схожі. Єдине, що в залежності від країни, в якій використовується наш продукт, треба дивитися законодавство, тому що в кожній країні є свої вимоги. Вони можуть не суттєво відрізнятися, але треба їх знати. Що таке European Accessibility Act? Це директива Є С, яка зобов'язує компанії, які працюють в Євросоюзі, зробити інтерфейси доступними для всіх людей, незалежно від їх обмежень, незалежно від їх можливостей. І директива працює таким чином, що вона встановлює певний дедлайн, до якого мають бути втілені зміни в законодавстві країн-членів Є С. Тобто директива була прийнята в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вона встановлює дедлайн двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року інтеграцію цих вимог в законодавство країн-учасниць. Щоб розуміти значення директиви, варто розглянути її місце в системі законів підзаконних актів. Регламент, директива і рішення є обов'язковими до виконання. Рекомендація не є обов'язковою, вона є рекомендованою. Регламент має найвищу юридичну силу, тобто він має вище значення в ієрархії законів, ніж національне законодавство кожної країни. Директива, вона вказує дедлайн, до якого країни мають імплементувати певне рішення, певні вимоги в своє законодавство, чим є директива щодо доступності. І рішення, воно є обов'язковим, але воно таке точкове, не для всіх. Що треба розуміти по директиві, що вона має бути інтегрована в законодавство країн-учасниць до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і, можливо, відповідальність за порушення вимог доступності – це штрафи, і також це обмеження до ринків певної країни. І знову-таки, тут треба розуміти жорстких вимог кожної окремої країни, вони можуть бути різні. Десь можуть бути штрафи, десь можуть бути обмеження до ринків і вимоги виправити. Найбільш чутливими продуктами є банкінг, e-commerce і державні онлайн-сервіси. Особливо це стосується державних онлайн-сервісів, тому що до них вимоги ще вищі. По деяких категоріях доступності це навіть не два А рівень, а три А. І e-commerce банкінг є також такі доволі часто використовувані, особливо банкінг. В банкінгу дуже висока ціна помилки, тому що користувач взаємодіє зі своїми грошима, і якщо щось було помилково натиснуто, або якщо була виконана не та функція, яка планувалася, то користувач просто може втратити свої кошти, що є дуже чутливим. Тому і вимоги доступності тут будуть вищі, тому що, умовно, можна втратити велику суму з балансу або влізти в кредити, і це більш чутливо, ніж просто замовити не той товар в e-commerce. Вимоги доступності стають все більш і більш актуальними, тому що імплементується законодавство. Яка відповідальність передбачена за порушення доступності? Фінансові штрафи – це санкції, також це компенсації за порушення, судові позови, як правило, це користувачі з інвалідністю подають позови за дискримінацію. Це якраз і призводить до компенсації. Обмеження у співпраці – це, як правило, втрата державних контрактів, державних замовлень. Втрата ринків, наприклад, обмеження до ринків Є С. Якщо інтерфейс продукту не відповідає вимогам European Accessibility Act, то ця компанія може бути обмежена до ринку Є С. Заборони на продаж товарів або надання послуг і репутаційні втрати, публічне звинувачення в дискримінації, яке веде до певних таких скандалів, і компанія стає відома, але в поганому ключі. І треба розуміти, що компанія, яка отримала позов в дискримінації, опиняється в дуже поганій позиції. Особливо, якщо це підхопили ЗМІ, призводить навіть до компенсації або публічних, або напряму домовляються з людинами, які подали ці позови. Але, наприклад, в Сполучених Штатах це все дуже чутливо, і на практиці суди приймають рішення на користь постраждалих, на користь тих, кого дискримінують. Доволі суворі вимоги в плані доступності і до навчальних закладів, тобто за невідповідність навчальних платформ вимогам доступності компанії можуть втратити фінансування. У двадцять другому році в С Ш А було три тисячі двісті п'ятдесят позовів через дискримінацію. І це стосується тільки сайтів. В Онтаріо за порушення доступності можуть бути штрафи до ста тисяч канадських доларів на день. Це приблизно сімдесят тисяч американських доларів. Це, звісно, залежить від того, котрий раз компанія порушує доступність.
який рівень порушень. За незначні порушення можуть бути штрафи від п'ятисот до п'ятнадцяти тисяч канадських доларів на день, що, в принципі, також відчутно. Уявіть, в якому темпі буде працювати компанія, яка буде отримувати навіть п'ятнадцять тисяч канадських доларів штрафу на день за невідповідність доступності. Це все буде виправлятися дуже швидко і дуже стресово. Тому зробити це наперед значно вигідніше. Ось ми бачимо загальну статистику, що тільки за веб-сайти кількість судових позовів зростає щороку. В двадцять третьому році була рекордна кількість, це три з половиною тисячі позовів, то навіть трошки більше. Тому можна орієнтуватися на, на цю цифру, і можна побачити, що проблема дійсно доволі актуальна, і вона набирає все більших обертів. Щоб підтвердити ці цифри реальними фактами, давайте розглянемо випадки судових позовів, які набули розголосу. Компанія Domino's Pizza витратила близько мільйона доларів на всі судові процеси. Тобто це не розмір компенсації, а це саме витрати компанії за те, що людина з обмеженими можливостями не змогла замовити піцу, користуючись скрінрідером. І компанію суд зобов'язав виправити і сайт, і мобільний застосунок. Harvard Meet – це компанія, яка займається навчанням, і відео було без субтитрів. Компанія виплатила півтора мільйони компенсацій. Уявіть цю суму – півтора мільйони доларів компенсацій. То за дискримінацію. Був гучний випадок з сайтом Beyoncé, відома співачка. Був судовий позов через те, що користувач не змогла замовити квитки. Сайт не був доступний для скрінрідера. В публічному доступі немає інформації щодо рівню компенсації, але, скоріш за все, це все вирішили напряму позивачкою для того, щоб не було гучного скандалу. І компанія Nike також отримала позов за недоступну навігацію, і компанію зобов'язали зробити редизайн, але розуміємо, що це все було там з певним стресом, тиском і так далі, тому краще цього уникати, таких позовів, щоб компанія мала хорошу репутацію. Ми розглянули випадки порушень і законодавчу базу. Я обіцяв на початку відео бонус, тому розповім про принципи, яких треба дотримуватися, щоб інтерфейс був доступним. Це такі дуже хай-левельні принципи. Ми зараз не розглядаємо всі вимоги, просто загалом, щоб був контекст, яким інтерфейс має бути, щоб він був доступним. Принципи POUR.
Perceivable, тобто контент сприймається і візуально, і аудіально. Operable, тобто можна керувати як з клавіатури, так і з миші. Understandable, контент має бути зрозуміло написаний. Наприклад, на рівні вимог три А контент має бути зрозумілий щось близько там, чи учні шостого класу, чи учням восьмого класу, тобто що контент має бути написаний просто, якщо це не якийсь дуже специфічний сайт. Robust. Інтерфейс має працювати на всіх пристроях і всіх технологіях. Підведемо підсумки всього розглянутого матеріалу. Ми розглянули статистику обмежень і визначили, що кожен п'ятий має постійні або тимчасові перешкоди. Ми визначили мету доступності – це правовий аспект, етика і бізнес, тобто певні вигоди, які дає доступність. Визначили правову основу accessibility в країнах Є С, в Штатах, в Канаді, в країнах-учасницях ООН і Україні. І також відповідальність у вигляді фінансових штрафів, позовів, обмеження у співпраці з державними установами, втрати ринків, заборони на надання послуг і продаж товарів, і також репутаційні втрати. Це була вводна лекція курсу з U I Accessibility. Якщо ви хочете опанувати U I-доступність і знати всі візуальні функціональні вимоги, як це втілити на рівні процесів і як провести повноцінний комплексний аудит продукту, то запрошуємо на курс, на якому ви отримаєте всю теоретичну і практичну інформацію. Достатньо уваги ми приділимо інтеграції в розробку, тобто структурі дом документів, інтеграції доступності в S E O, тому буде цікаво, багато практичної інформації, яку ми зберемо в цілісну концепцію, яка буде працювати і допоможе не тільки веб-доступності, а загалом розумінні багатьох процесів розробки тестування. Тому обіцяю, що буде цікаво. Курс дійсно зроблений дуже якісно, дуже багато цінної, актуальної інформації. Вся інформація описана на сайті, посилання під цим відео, тож запрошую і до зустрічі.